Мені соромно навіть тоді, коли я нічого поганого не зробила. Чому так? Ти просто сказала свою думку і одразу: навіщо я це сказала? Ти чесно зізналась у почуттях, і потім: мені соромно, що я така. Це не твоя слабкість, це інтроекція, коли ти засвоїла чужий критичний голос як свій внутрішній. У дитинстві це звучало як "не плач, не висовуйся, будь хорошою дівчинкою". А тепер твоя щирість сприймається як щось неправильне, як сором, хоча насправді це ти просто жива. Перший крок — це помітити цей сором, що він не твій. Це старий голос, який колись навчив тебе мовчати. Коли ти починаєш чути себе, ти повертаєш собі простір. Простір, де можна бути не ідеальною, а собою. У моєму гайді "Психолог у кишені" є розділ саме про це. Коли мені соромно за себе. Напиши мені в Директ слово "опора", і я надішлю тобі доступ.